i O S двадцять шість крапка один. Останнє оновлення, що може здивувати незрячих користувачів айфонів. Сьогодні зранку вирішив звичайним своїм способом вимкнути VoiceOver, даби виконати деякі функції в інстаграмі. Виконую потрійне натискання бічною кнопкою, а там трясся, воно не працює. Що робити? Ще раз, ще раз, ще раз, а воно мені вмикає Apple Pay. І тут я згадую, що нещодавно було оновлення, а тобі ж вчора. Ну і заходжу я в доступність, перегортаю до самого низу, спеціальні спрощення. І о, отаке! Спеціальне спрощення вимкнено. Ну, нічого страшного. Вмикаєш, знову гортаєш до самого низу, обираєш VoiceOver. Далі виходиш в меню налаштувань і все ок. І знову спеціальне спрощення потрійним натисканням кнопки, бічної кнопки вмикає і вимикає VoiceOver. Так що, хто оновився на двадцять шість крапка один, будьте уважні, можливо, не працює спеціальне спрощення. Якось так. Дякую за увагу.